Вітаю! Сьогодні поглянемо на розкладі, що людина думає про вас. Загадуємо людину і поглянемо, які думки про вас має ця людина, що в людини на серці і які дії буде здійснювати по відношенню до вас. Отже, думки про вас. Що на серці? І дії. Поглянемо, які думки про вас має ця людина. Ця людина зробить все можливе і неможливе для того, щоб до вас добратися і почати з вами нові стосунки, перейти на інший якийсь ранг ваших стосунків. Тут якась взаємодія, тут думки про те, що людина хоче різними способами до вас доїхати, долетіти, пішки дійти, якось добратися. Людина думає про дорогу і про те, щоб з вами почати нові стосунки. Що на серці? На серці ви у нього. Ще й в двоякому ракурсі, я б сказала, в троякому ракурсі, тому що тут на серці в нього ви, як ділова жінка, як жінка, яка може все вирішувати в житті, мудра жінка, яка вже з досвідом і яка будь-яку проблему може вирішити без чоловіка. Він бачить також, що ви одинока, який, напевно, одинока і самостійна, який, напевно, ніхто не потрібен, і цій жінці не потрібен чоловік, тому що вона з усіма проблемами справляється сама і вона самодостатня. Тобто ви на серці в нього, як почуттями він вас бачить в трьох ракурсах. Які дії його будуть попри думки і попри сердечні відчуття, його дії?
Він боїться розчарування, але він буде діяти, він буде робити спробу, хоча і чекає поразки у взаємостосунках з вами. Можливо, він щось натворив, можливо, якось вас образив, і він готовий від вас оборонятися. І він буде діяти, він буде пробувати, і він буде любими способами, тайними, нетайними, до вас пробиратися і пробувати взаємодіяти і захищати якісь свої інтереси для того, щоб бути з вами. І він готовий до розчарування. Він буде діяти. Все.